Для нього, щоб Бог продлив йому життя через операцію цю. Дякую Богу кожному брату і кожній сестрі, які жертвували, які благословляли фінансами на цю операцію. За всю його любов і милість я дякую Богу.
Амінь. Да. Слава Господу, а ми дякуємо Богу.
Я дякую Богу від усього серця. Коли я повредила ногу і не могла ходити, а робота в мене, що по сходинках треба. І я дійшла до ступеньки, стала на ступеньку, і все, ну, прямо шокове состояние від болі. Я кажу: Господи, ти сказав, що не дасиш більше, чим людина може видержати. А я не можу сьогодні видержати, навчи мене ходити. І знаєте, це на Хрещатику мені треба перейти через, на Майдан Незалежності. І вдруг я, біля мене, виходить, така вроді свобода, біжить жінка у світлій одежі. І каже до мене: ой, жіночко, у вас що то з ногою? А ви отако йдіть. І вона на ципочках, по ступеньках. А я за нею тюп-тюп-тюп і теж по ступенечках. Вийшла наверх, стала. І кажу: Господи, ти навчив мене ходити. І все, і я ходжу, і, зціл, да, і зцілив мене по-другому, ну, тобто ногу зцілив.
Просили, навчи мене ходити.
Це було літом.
В цьому році.
Да. Потім у липні, де я працювала, рекетери захватили завод, ми всі залишились без роботи. І якраз наша домашка, я подаю нужду. І ми молимося, щоб, бо, кажу: Господи, ти бачиш моє положення, мені треба ця якась робота. На домашки ми помолилися, у неділю на служінні я подала записку, і в понеділок три дзвонка, три роботи на вибір. І я ясно вибрала, ну, яка поближе, яка мені там удобніша. І дякую, коротше, дякую, що дав роботу.
Алілуя.
За все дякую.
Бог піклується. Дивіться, дає а, збільшення, да, сім'ї, родини, зберігає життя і успішна операція, слава Господу. Посилає людей, які бігають на, на носочках, от, і, і зціляє ногу, дає роботу. Алілуя! Слава Господу! Далі, далі.
Дякую Богу за життя, за спасіння і за сім'ю.
Алілуя!
Я дякую Богу за спасіння мого сина, за те, що він вірний в обіцянках. Він обіцяв мені, що я знайду свого сина в церкві. Так воно і вийшло. Дякую Богу велике.
Да, немає більшої радості, як знати, що діти твої.
Я дякую Богу за те, що Господь є все творе нове.
Слава Господу!
В тому році треба було мені за, світ...
В цьому.
за світло заплатити п'ятдесят тисяч, навіть зверху.
Сестра Валя, в цьому році.
Ні, в тому році треба мені заплатити за п'ятдесят тисяч за проведення світла до будинку.
А, в тому надо було, я пам'ятаю.
А в цьому році Господь дав таке устройство, що вісім тисяч. Слава Господу за це все устройство. Дякую Богу, що ми підвели світло до будинку, викопали е, погріб той, який дійсно для всякого росту і світлом. І ще дякую за духовне Боже благословіння. Бог на початку у мене було три домашні, а Господь приложив і умножив, і на даний час район має п'ять домашок. Слава і величие, і подяка велика Богу!
Амінь. Амінь. Слава Господу. Да, подякуємо.
Я дякую Господу, що мене вернув до життя. От зависимості спас мене. Е, Дякую, що він привів всю сім'ю додому. І всі ми вместе тут, а в церкві, що ми йдемо за руку, держимося до пірного столу. І дякую е, теж від серця Любі Любімцевої, е, Богу за неї, що вона на- як ангел прилетіла, знайшла нас. І спасибо.
На Хонді.
Спасибо. От серця дякую. Слава Ісусу!
Слава Богу за спасіння. Алілуя. За людей, які служили. Слава Господу.
Я благодарна Господу Богу. Дійсно, підключаюся до сина за Любу Любимцеву, що вона нашу всю сім'ю привела до церкви. Зараз нас і невістки, мої внуки, нас десять чоловік, мабуть, як не більше, присутствують у церкві, що в нас домашка відкрилася, і все Господь Бог так швидко дав, хоч сказали, що треба довго молитися, треба довго ждати, а в мене буквально за...
Це хто казав?
Ну, кажуть, що треба, щоб Господь Бог, що ждать, треба помолитися, але в нас так все швидко, що вся сім'я прийшла до церкви.
Кажуть, да? Милость Божья. Алілуя. Віруй Господу, спасешся ти і весь дом твой. Це сталося. Алілуя. Ще піднімайте руки, щоб бачив Леонід Іванович.
Батько Небесний, я дякую Тобі за ту любов, яку Ти проявляєш для моєї сім'ї. Я дякую за те, що ця любов розпространилася на моїх дітей. Я дякую Тобі, Боже, за ту любов, яку Ти даєш мені, бо я чувствую це в здоров'ї своєму.
Алілуя.
Також я дякую ще, у мене є е, похилого віку бабушки, я їх навіщаю. Вони не прийняли водного хрещення, я знаю, що Господь їх любить і підтримує їх.
Але вони приймають Ісуса Христа, приймають Євангеліє.
За все, за ці всі діла я дякую тобі, Отець Небесний. Амінь.
Амінь.
Я дякую тобі, дорогий Господь, за мою невістку, за яку я молилася десь років десять. І слава Богу, вона в цьому році прийняла водне хрещення. Я дякую, Господь.
Алілуя. Да, це чудо. Десять років молитви і невістка спаслась. Алілуя.
Я благодарю Бога за то, что меня Господь спас, оправдал и освободил меня от греха. Благодарю также за людей, хороших людей, которых Он поставил у меня на пути, которые помогали и помогают. Также я благодарен своей матери, которая не устает мне помогать. За все я благодарен Господу, за полное исцеление духа, души и тела.
Слава Господу. Аминь.
Аминь.
Спасибо. Спасибо, Руслан, спасибо Господу.
Я дякую за Божу милість. Я дякую, що Він завжди чує. Ми другий раз думаємо, не чує, кричимо, плачемо, страдаємо, а Бог чує. І я, от у нас такий случай, ви кажете, скажи, що в цьому році. Ми не виходили на вулицю, тільки в дворі могли ходити, а вулиця Руслана лякала пространство. З третім з людиною ми могли йти, а вдвох він ні. І я кажу: Русік, будемо молитися, щоб ми вийшли, свобода була там, де пространство. І ви знаєте, чудним образом Бог нас повів, і ми зараз з ним ходимо, ну, десь туди назад з пів кілометра вдвох. Уже ми тепер не потребуємо ждати людину, хто ж нас з нами вийде. Я дуже дякую Богу за все.
Алілуя.
Саме головне, коли був, ви знаєте, пастор, який Руслан тяжкий. І коли я стояла в його ліжка, і не знаю, чи то була віра, чи ні, ну була просьба: Отче, залиши його на тут землі. І Господь це зробив. Дякую. За все дякую.
Слава Господу. Спасибо Богу за його милість. Я дякую Богу за Руслана, який дав в такому положенні, але він дякує Господу за все. Я вам скажу, що нам треба повчитися. Я завжди ставлю таких людей в приклад, коли вони дякують, не маючи повноцінного, да, здоров'я. Я пам'ятаю, як я прийшов перший раз, і він сповідувався, він не міг балакати. Я взагалі майже нічого не розумів. Там не було слів. От і сьогодні ви чули самі свідоцтво, його подяку, що він вільно дякує Господу. Давайте прославимо його. Алілуя. Милість його так велика, так велика, так велика. Будь ласка.
Я дякую Богу, що Бог нам дав третю дитину, вона народилася здоровою. І дякую за те, що мій чоловік і діти, вони служать Господу.
Алілуя. Ну ти теж служиш, але поки да, поки дитині. Слава Господу.
Я дякую Богу за те, що Господь мені дав в цьому році правнучку.
Алілуя. Правнучку? То ви вже прабабушка? Ого, така молода.
Слава Богу, я таких молодих прав, прабабушок не бачив. Слава Господу, будь ласка. Ближче мікрофон.
Дорога церква, я дякую всім, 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 хто допомагав мені в цьому році відстояти своє жилище. Все. Я дякую моїм сватам, що я не осталась без криші над головою. Я дякую Господу за те, що можу жити і служити Господу. Я дякую йому за все.
Амінь. Амінь. Слава Господу. Коли тяжко, саме більше, що ми можемо зробити, це підняти руки і благословити ім'я Господнє. Це зробив Іов, який все потеряв набагато більше. Але він підняв свою руку і сказав, да буде ім'я Господнє благословенне. Слава Богу, Страваля. Да, будь ласка.
Е, Я дякую Богу, перш за все, за те, що Він мені подарував е, свободу. Дякую Богу за те, що Він мені показав шлях, по якому я можу йти, який мене м, приведе до істини. Дякую Богу за всіх всіх людей, які молилися за мене. Дякую Богу за е, мою нову духовну сім'ю, за мою домашню групу, е, за Андрія, за Любу дуже дякую Богу. Дякую Богу за те, що Він відновлює мою рідну сім'ю. І дякую Богу за те, що Він мене благословив е, гарною роботою. Дякую.
Алілуя. Слава Господу. Спасибо.
Я дякую Бога за те, що Він ніколи мене не покидає, завжди за мене заботиться, любить мене. Я дякую Бога за те, що я жива. Я дякую Бога за, за внука, за внучку. І в цьому році народився правнучик. Я дякую,
Молоді праб... прабабушки.
я дякую Бога за нашу духовну, за мою духовну сім'ю, за церкву нашу, за всіх вас. Я дякую, що є завжди куди прийти, як в убіжище, як дом радості. Я дякую Богу, пусть буде благословенне Його ім'я.
Амінь. Амінь. Слава Богу, дякуємо, сестра Наташа, дякуємо Господу. <clears throat>
Я тоже хочу поблагодарить Господа за ті благословения, які Він вилив в цьому году на мою семью. Я уже свидетельствовала, значит, э, в, моей, род- в моем родном городе, в Славянске, была война. И Господь чудным образом вывел всю мою семью из- тогда, когда там не было газа, света, э, воды, э, значит, когда там было, ну, были боевые действия. И потом, когда все це прекратилось, дочка беременна, значить, була у чужих людей, теж потім приїхала до мене і вернулась в свій Славянськ, і там родила чудесну внучку, якої вже чотири місяці.
Алілуя.
І в п'ятницю її благословляли в церкві «Нова жизнь», э, там в Славянске, і э, посвятили її Господу, мою Анну Марію.
Я хочу поблагодарить Господа за всі благословення матеріальні, які Він давав і моїм дітям, і мені, за те, що я могла помогать дітям і служити своїм внукам, чим могла. Я благодарю Господа за мою духовну сім'ю, за мою церкву. Я благодарю Бога за те, що в мене така чудесна домашка, і я заявляла нужди свої, моя домашка молилась, і всегда Господь отвечал сразу на, на всі мої просьби, на всі молитви.
Підтримуємо.
За все Ему слава. Я благодарю за то, что я имею работу.
Аллилуйя.
Благодарю за то, что завод наш буде работать и в следующем году. И благодарю Господа за все, що Він делает для мене. Слава Ему великая.
Аллилуйя. Спасибо Господу. Бог заботиться, Він добрий батько. Ще хто піднімайте руки, щоб бачили. Не соромтеся, не соромтеся.
Я хочу подякувати Богу,
Кого є, не тримайте. Да, будь ласка.
хочу подякувати Богу за його любов і милість, за те, що Він дарував мені прекрасних дітей. Мій син став на служіння в цьому році менший. Старший мій син, він повернувся з учоби, він поступив.
Чуглі?
Для мене це така велика Божа милість, що за перший курс, ну, тринадцять тисяч, я не знаю, таке чудне для нас явлення, заплачено, що він навчається. Він, вірю, що він восстановиться і буде служити Богу. Дякую Богу за Галю, за мого такого друга, мого наставника і мого лідера.
Дякую, да?
Ви знаєте, дуже багато було пережито в моїй житті. І благодаря моєму пастирю, ну, всі мої душевні рани, вони просто загоюються. Просто є такі люди в нашій церкві, які служать. Я дякую Богу за них. Дякую за Сережу.
Спасибо. Слава Господу, да. Слава Богу одному.
Э, Я хочу поблагодарить Бога за дочь, которую Бог благословил в этом году.
Аллилуйя.
И хотел бы еще, знаете, сказать, за что. Действительно, год был непростой, год был реально тяжелый очень сильно, но в Библии есть такое место, что благословил Бог Иакова во время голода собрать урожая в десять раз больше, чем в обычные года.
Да, да.
И я хочу сказать, что Бог реально благословил мою семью. Э, Я вижу действительно и церковь, что в этот тяжелый год Бог нас сильно благословил.
Амінь.
Поэтому я благодарю Бога за это.
Аллилуйя. Це правда. Коли, казалось би, да, надо і, і плакати, і то, і сьо, і долар, і це, і все. А ми дійсно відчуваємо, що Бог, він як батько, він... Знаєте, діти, вони не дивляться, то там долар, там ще що-небудь. Вони бачать, батько приніс, батько дав, батько насипав, там мама зварила і так далі. Вони є, вони, вони в мирі, діти спокійні. Вони не говорять, коли їм п'ять чи шість років, а ми їсти будемо, а бо долар же ж піднявся.
Тато, а тебе робота ще, тебе не уволили? Мама, а ти ще там то? Вони знають, вони надіються на своїх батьків, вони довіряються, і вони не будуть постижені. Так само і ми. Амінь. Слава Господу. Пожалуйста, Саша. Да, будь ласка.
Мы благодарим Бога за то, что в этом году Он благословил нас замечательным сыном.
Это да. <laughs> Слава Господу. Взагалі цей рік в нас дуже плідний, благословенний, багато дітей народилося. Слава Богу. Да, Галя, будь ласка.
Я хотіла подякувати за свого чоловіка, за те, що, знаєте, є в церкві різні служіння, він міг послужити в цьому году на храмі, слава Господу за нього.
Да.
І що завжди в нашій є сім'ї є хліб і до хліба, що він дійсно трудівник. І дякую за своїх дітей, які в цьому році не хворіли, що ми ні одної копійки не потратили в аптеці. Слава Господу.
Аллилуйя.
І це дійсно чудо. І хочу подякувати за свою домашню, знаєте, що Бог вливає в моє серце таку любов до них, які б вони не були, да, з різними своїми характерами. Але Бог, Бог дає любов, і я можу дійсно їм служити.
Тараканами. Слава Господу.
Слава Господу!
Да. Спасибо. Ну, я Коля є, я не бачу. Нема, да? Нема. Кришу вже вроді зробили, то я не знаю, що. Кришнаїт наш не, не ходить, да, немає.
Я дякую Господу за внучечку, яка народилася дев'ятнадцятого грудня, і за сина, який служить в клубі прославлення, і за всі випробування, які Господь нам дає, і дає разом з тим сили, щоб ми ці випробування всі пройшли.
Аллилуйя. Слава Господу. Амінь. Да, амінь, це правда. Слава Господу. А, ну будемо завершувати, якщо всі, бачиш, що воно рука тянеться, тянеться рука, хорошо.
Господь, я благодарю Тебя за любовь, и вер... за любовь ко мне и верность Твоему Слову. Когда у меня возникли проблемы со здоровьем, во-первых, Он проявил свою любовь, что дал мне это слово. Вот, вы все знаете это слово. сто семнадцатый псалом. И вот там есть такие слова. «Не умру, но буду жить и возвещать дела Господни».
Амінь, да.
Я это стал на слове, выписал, и все пошло. Вы знаете, ну, трудно подобрать. Я даже не ожидал, что это так легко пройдет. Сейчас я себя чувствую лучше, чем десять лет назад. Я волновался, что у меня не будет, что будет что-то в хозяйстве там плохо. Но в этом году урожай у нас был больше, чем когда-либо. Вот я благодарю Тебя, Господь, за Твою милость и любовь к своим детям.
Амінь.
И верность Твоему Слову.
Амінь, да. Встав на слово. Не умру, но буду жить. Слово живе, воно діюче. Аллилуйя.
Я дякую Богу за тата, за маму, що він допоміг мені. З Богом, правда, легше е, стало жити. Е, Мені е, допомагає Бог в всьому, в уроках стало легше. І е, я дякую за все.
Амінь. З Богом легше. Говорить молодіж. Алілуя.
Я дякую Богу, що в цьому році дійсно утвердив моїх синів у тому, що е, все, що можна положити на Господа, воно збувається. Дякую, що Він благословив їх е, у роботі, у фінансах.
Амінь, да.
І дякую за те, що вірю у те, що обітниця, що я і мій дом будемо служити Господу, вона буде актуальна моїй родині.
Амінь, да. По-моєму, в цьому році в них нові колісниці, да? В цьому році Бог благословив новими колісницями, слава Господу, да.
Славлю, дякую моєму Богу. Ну, перша подяка – це те, що ми, моя дружина завагітніла в цьому році. Ми довго чекали це, слава йому. Також я дякую, в цьому році Бог особливо хранив нас. І, ну, на дорозі у нас була аварія, у нас їхала машина, Бог зберіг, і слава Господу, все добре. І також особлива подяка, я в цьому році на роботі літом дуже сильно впав на сходах, це десь, ну, така висота, десь пів метра, я на каністрі стояв, вона така, і прямо де сходова клітина, і перил немає зовсім, і я дуже сильно впав, і, знаєте, я встав, після, ну, просто отак, от на цих сходах я отак упав, і, знаєте, Боже Слово говорить, що не приткнешся о камінь ногою твоєю. Просто дуже велика подяка, ну, не знаю, Бог зберіг.
Нічого не поламав?
Нічого не зламав, руку забив, але навіть так швидко загоювалась вона, що я навіть служіння не пропускав. Слава Богу.
Алілуя. Спасибо йому. Слава Господу. Да, ще.
Я дякую Господу, що в цьому році одружилася моя донька. <clears throat> Дякую Господу, що тепер у мене вже не двоє, а троє дітей. І дякую Господу, що всі вони служать Господу. І ми дякую за моїх близьких і рідних, які також в церкві, також служать Господу. Дякую за мою домашню церкву. Дякую за ту любов, яку Господь мені дає до них, а їм до мене. Слава і хвала йому.
І терпіння один до одного.
Амінь.
Любов і терпіння. Алілуя. Спасибо Господу.
Я тоже хочу очень большую благодарность отдать Господу за команду моих служителей, что они жертвуют свое время, свои финансы. С детьми это гораздо сложнее, чем со взрослыми, поверьте. Потому что дети очень раненые, часто приходят, но тем не менее Бог дает любовь и терпение. И я хочу отдать особую благодарность Господу за то, что Он никогда не опаздывает и благословляет нас. Мы можем жить, у нас две студентки, и мы можем жертвовать.
Яких треба оплачувати?
Да, две студентки-контрактницы, и мы можем жертвовать, мы можем питаться. Я благодарна Господу за это.
За чоловіка.
<laughs> А що я такого сказав? Амінь, да. Я також дякую Господу. Уже дякую ще раз. Дякуємо за свою сім'ю, те, що діти мої йдуть за Господом, за дружину, яка на самом деле в мене вона сильна. От така. От і, е, будемо говорити, в неї є сили на все. Тому я дякую Богу за ту силу, за ту бажання, яке Бог дає. І вона і працює, і вона служить свій отпуск дві неділі. Один потратила на дитячий табір, який був перший раз у нас в цьому дворовий. Вона там була кожний день в свою відпустку. Дві неділі всього, на всього. Главному бухгалтеру дається відпустка, а одну із них вона посвятила дітям. Тому слава Богу, що дійсно моя дружина благословена, хороша, сильна, служить Господу. І дякую Богу за церкву. Тому що сьогодні, в цьому році вона особливо була благословена, всі ви. От і можна, в принципі, показати, да? У нас є? Глеб, ти мене чуєш? Мама казала, що ти на служіння став. Давай. Можна показати, там десь фотки повинні бути, е, буквально те, те, що з вами ми жертвували сьогодні. Ви бачите вже, дайте яркость, стоять вікна. А є ще фотографії? Ну, це не він сфотографував, да. Є ще фотографії, показуй. Якщо є ще фотографії, клацай. Ось стоять збоку. Якщо є, клацай далі. Угу. Все, да? Ну, ось збоку, да, це вже стоять. Ось вони занесені в, в храм. І три брата із церкви Спасіння Василькова, вони, ось вони, вони їх ставлять. Вони вже два дні, але не встигають поставити. Будуть завтра закінчувати. Це на балконі стоять вікна. Ну, хто хоче прийти подивитися, будь ласка. Можна. Да, бистріше можна. Чи воно так іде там? Угу. Да, це вікно, де в майбутньому ми хочемо, щоб там стояли вітраж. Так як у Вишневому в церкві. Вітражне. Це вхід, це браття несуть. От у нас там ще буде хрест на той піки. Ось. З різних сторін. Ні, то ще не написано Церква Спасіння, то монолітний такий пояс, перемичка. Да, це три брата. Сідрах, Місах і Авдінаго. Да. <laughs> Все, да? Давайте воздамо славу Господу. Тому спасибо.